Вітаю вас, мої малятка! Вот і завітала до нас пізня осінь. Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. З кожним днем стає все холодніше і холодніше. Люди одягають теплі штани, светри, куртки, шапки, шарфи та дуже рідко виходять на вулицю без парасольок. Я пропоную вам пограти. Зараз я буду вам показувати одяг. Якщо він підходить до холодної пізньої осені, плескайте у долоньки, а якщо ні, то потіть ніжками. Ці малята, друзі, я впевнена, що ви помітили, як поменшало птахів, і це не дивно, адже перелітні птахи відлетіли у теплі краї. Деяких зимуючих ми з вами зараз згадаємо. Скажіть, будь ласка, як називається ця пташка? Правильно, це горобчик. Цей птах як зветься? Правильно, голуб. А це що за птах? Правильно, діти, це сорока. Птахам дуже скрутно живеться. Подумайте і скажіть, ми можемо їм допомогти. Правильно, можна робити годівнички та підгодовувати птахів. Холода. Малята, скажіть, будь ласка, мені, а як вам вважається, куди поділися усі комахи? Вони сховалися під кору дерев та під опале листя. Саме весни. Друзі, незважаючи на те, що зараз пізня осінь, навколо ще багато яскравого осіннього листя. Коли ви будете йти з батьками на прогулянку, зробіть, будь ласка, букет з листя і сфотографуйте його. Надішліть, будь ласка, мені в коментарях на це відео. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!